Правда про те, як росіяни захищали російськомовних у Україні. Правда полягає в тому, що росіяни вбивають російськомовних в Україні, фінансуючи саме ракети та дрони. По-друге, фінансуючи україномовних, щоб вони призивали до геноциду російськомовних. А частина російськомовних призиває до вбивства бандерівців, хоча бандерівці тут не при чому і взагалі не до чого такого не закликали і не закликають. І взагалі не при справі. І не явилися на СВО жоден бандерівець. Підкреслю, жоден не воює.